Який твій найбільший страх, і як ти з цим борешся? Якраз страх померти гамно, Ну кажу прямо, як є. Ну реально померти какашка, яка не реалізувала свої потенціали, таланти. От багато з людей думають, що, от, напевно, там зірки в Голлівуді, я як людина, яка стояла з ними поруч. От ми думаємо, що люди в Голлівуді, у них там поменше проблем, у них же слава, гроші, популярність, це вся історія. А насправді у них абсолютно всі ті самі проблеми. Дивіться, я вам скажу Брит Піт. І ви такі, ух ти, Брит Піт, а у нього все супер, він там мірова звізда. А тепер давайте, от у кого у вас із друзів було декілька шлюбів, ну як мінімум два. Розвод, щось незрозумілі якісь елементи, проблеми, розбите життя звучить досить плачевно. Да? У нас оточенні багато людей. Так Піт такий самий, і Анджеліна Джолі така сама. Тобто вони переживають все абсолютно те саме. І от страх прожити життя в абсолютно типових проблемах для всіх людей. Трошечки вийти за межі цього і реалізувати свій потенціал правильно. Отримати задоволення від життя і під час смерті не відчути себе ну реально какашкою. Ну я просто пам'ятаю, як це. І саме цікаве, незважаючи на те, чого ти добився, скільки добився, скільки в тебе грошей там є, це не дуже впливає. Більше впливає емоційні сімейні якісь зв'язки, близькі зв'язки і твій там особистий якийсь вплив на життя людей. Ну і на своє життя в першу чергу. От за це боюсь дуже.